На території нашої навчальної лабораторії студенти природничого факультету проводять наукові роботи в різних напрямках. В основному у нас існує велика оранжерея, захищений ґрунт біля двох тисяч квадратних метрів площею, і там зростають рослини різних ґрунтово-кліматичних зон. Тому основне направлення студентів по науковому, в науці – це досліджувати ці всі рослинні об'єкти світових природних ресурсів. У даному випадку в нас немає е, такого культиваційного приміщення, де можна було е, проводити дослідження саме на вивченні харчової продукції, яка використовується от населенням і вирощується в закритому ґрунті. Тому, маючи таку, таке культиваційне приміщення, яке називається теплиця, наші студенти змогли б досліджувати рослини, які використовуються у їжу, проводити аналізи, їх на екологічний їхній стан, забрудненість, от, і, звичайно, корисність, вміст там елементарних вітамінів і таке інше.
Ми вдячні міській владі за довіру розробити такий потужний проект в рамках міського перетворення, тобто удосконалення нашого міста Полтави, це створення тепличного господарства для внутрішньо переміщених осіб. Саме колектив нашого університету здатний зробити такий проект потужним і привабливим, тому що має всі можливості як наукової, наукові, наукової роботи, так і практичної діяльності саме на території ботанічного саду.
Департаментом економіки та інвестицій залучено грантові кошти у сумі шістдесят тисяч євро для створення громадського простору. Наразі ми перебуваємо на території ботанічного саду Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, де ми плануємо побудувати теплицю. Я дякую ректору Гриньовій Марині Вікторівні та науково-педагогічному складу університету за те, що вони долучилися до заповнення грантової заявки та створення цього громадського простору. Дякую всім за співпрацю. Вітаю Полтаву!